Приходить, слухає і виконує. Тобто є три невід'ємні речі, які ми зобов'язані проповідувати, наголошувати і на яких ми зобов'язані тримати увагу. Без того буде що? Велика руїна. Біблія говорить так, він подібний до людини, яка будує дім, котра викопала, поглибила і поклала основу на скелі. Тобто той, хто слухає Боже Слово і виконує його, він подібний до людини, яка будує дім. Та людина, що вона викопала, поглибила і поклала основу. Знаєте, ми часто чуємо основа, щоб вона мати яку тверду основу. Що є основою для нашого життя? Основою для нашого життя є виконання Божого Слова. Без виконання Божого Слова не може бути правильної основи, нормальної основи. І звернімо увагу, для того, щоб правильну основу закласти, потрібно що? Попрацювати. І коли людина слухає Боже Слово і збирається його виконувати, вона повинна попрацювати. Написано, вона що? Копає, далі заглублюється, знаходить основу і що? Починає будувати на тій основі. Уявіть собі,